Якийсь геній придумав пісню про бавовну. Мені подобається. Котики. Крайній лот на сьогодні. Аку. Прекрасний зимовий берц. Зима до мінус двадцяти п'яти градусів. Виготовляється в Італії. Розроблена модель сумісно з Міністерством оборони Швейцарії. Модель Вампір пошита без жодного шву, тобто нічого ніде не давить. Дуже міцна і класна підошва. Поліуретаном закріплена вся поверхня над підошвою, тобто бруд і вода абсолютно не страшні. Шкіра товщиною два з половиною міліметри, мембрана, Gore-Tex та посилений утеплювач, тому що мінус двадцять п'ять це вам не хухри-мухри. Шкіра та замш. Класні. Все, що можу про них сказати. Щоб ви зацінили, міцні, розраховані на те, що ви будете ходити по камням, цеглі битій, можливо, склу, по нерівній поверхні, можливо, по горах, по снігові і так далі. Дуже класні котики. сорок перший розмір на двадцять шість сантиметрів, сорок один з половиною, двадцять шість з половиною, сорок два, двадцять сім сантиметрів, сорок два з половиною, двадцять сім з половиною сантиметрів, сорок третій, двадцять вісім, сорок четвертий, двадцять вісім з половиною, сорок четвертий з половиною, двадцять дев'ять, сорок п'ятий, двадцять дев'ять з половиною сантиметрів. Увага! сорок шостий, тридцять сантиметрів, сорок сьомий, тридцять один і сорок восьмий, тридцять два сантиметри. Для всіх, всіх, всіх котиків в мене є аку. Поспішайте, їх мало, на всіх може не вистачити. Думайте.